сімнадцятого березня близько п'ятнадцятої години біля Коломийської міської ради зібралося кілька сотень людей. Всі хотіли подивитися на незвичну аварію. У центральний вхід ратуші заїхав червоний автомобіль «Volkswagen Golf». Вхідні двері автівку зупинили, але конструкцію добряче потрощило і усе скло вилетіло. Очевидці розповідають, що машина якийсь час була припаркована, аж раптом незрозуміло чому почала рухатися. На місці пригоди працювала місцева поліція. Кажуть, що під час Д Т П ніхто не постраждав, незначні ушкодження отримав сам легковик. Згодом машину забрали у місцеве відділення для з'ясування обставин. Аби перевірити усі версії, в міській раді переглянули відео з камер спостереження. Які результати, телефоном повідомив начальник Коломийської поліції Остап Білейчук.
Мама з дитиною ходили по магазинах, купляли продукти харчування, інші е, засоби е, значить, побутового вжитку. Скупившись, мама віддала дитині ключі, а також покупки для того, щоб дитина віднесла в автомобіль дані покупки. Значить, е, хлопчина відніс дані покупки в автомобіль, е, хотів, е, значить, вставити ключ в замок запалювання. Е, Вставивши ключ в замок запалювання, провернув е, замок, і в цей момент автомобіль заїхав в е, двері міської ради. По даному факту, е, значить, складено адміністративний протокол е, за статтею сто двадцять четвертою Адміністративного кодексу України на матір. От, е, значить, крім цього, ми здобули, у нас є відео, яке чітко видно, що е, мати рухалася і знаходилась біля автомобіля, от, коли автомобіль вже рухався в сторону дверей міської ради. На даний час проведено медичне освідування як матері, так і сина. Вони в тверезому стані. От, автомобіль затриманий в нас на арешт-майданчику.